Доброго дня усім! Вітаю вас на програмі «Військова кухня». З вами Вадим. Сьогодні у нас унікальний ексклюзивний огляд сухого пайка Німеччини тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ви уявляєте собі, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року НАТО Approved Ein Main Pekang Type три. Раціон номер три, Combat Ration Individual. Все зрозуміло, військове меню німецьке номер три вісімдесят дев'ятого року. Відкриваємо пошвидше. Ви подивіться, як це симпатично. Як це симпатично. Давайте будемо дивитися, з чого він складається. Ось так, друзі, цікаво виглядає минуле німецьких військовослужбовців вісімдесятих, дев'яностих років. Все дуже симпатично, дуже якісно. Просто поглянути на ці бисквітики. До речі, ось прям саме так. І ось так виглядали німецькі сухпайки десь приблизно до двадцять других, двадцять третіх років. Десь в кінці двадцять третього року вони вже перейшли на такі е, з поліетилену сухі пайки, типу американські, типу польські, кольору койот. Зараз у них сухі пайки. До цього також були е, в картонних коробках, також всякі типи. Типів сім, здається, там було, але вони були добовими. Це разовий пайок, виглядає він саме так, в ньому є інструкція. Інструкція тут є на німецькій мові і також є на англійській мові. Combat Ration, Individual, і тут є Contents. Склад Ready to Meal триста грам і Ready to Meal триста грам. Ось, триста грам. Бісквіти двісті п'ятдесят грамів. Не знаю, чому двісті п'ятдесят, оскільки їх тут два. І вони, напевно, по грам сто, ну, можливо, по сто двадцять п'ять грамів, так? Так, сто двадцять п'ять грамів, двісті п'ятдесят грамів бісквітів. Симпатичні. Все таке ж, як і в принципі пайках, які у них були два роки тому назад. Тут у нас не вистачає шоколаду зі склада, десять гумок жувальних і сирників. Не знаю, Купив я його саме в такому вигляді, я не знав зовсім, що там в нього входить, не входить, він був запакований, тому маємо, що маємо. Але це все точно оригінальна продукція, і це все точно тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, тому що якщо придивитись, тут є таке е, тиснення тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і там, і там. Е, уже можна зрозуміти, що страви по триста грамів, одна з них це два гамбургери, написано two hamburgers, є, а друге це Hackfleisch різотто. Якесь ризотто, можливо, рис з овочами, рис з кукурузкою, з горошком, щось таке. Можливо, можливо, ні, тут не написано, ні. Конкретного складу основної страви немає. З цим все зрозуміло. Дві основні страви розглянули, бісквіти розглянули, такі паперові рушнички, декілька штук, три штучки. Паперові рушнички є. Це у нас або паштети, або якісь джеми, я не знаю, один з них вже, ну, трішечки вже, напевно, йому все. Оце шмель з касазюберейтунг, в перекладі дослівному якесь приготування сиру. Не знаю, можливо, це якийсь сирок. А це оцей лібервурс, лібо, ліберворсі не переклало, переклало прям так, як і написано. Не знаю, що це. І ще, що хочеться зазначити, якось недавно, нещодавно я куштував меню номер три російського сухого пайка, який був протермінований лише на рік. Він був до двадцять третього року, зараз двадцять четвертий рік, і там все було в плісняві, все було несмачне і протерміноване, а деякі протерміновано на більше, ніж термін придатності сухого пайка. Цей сухий пайок тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, ніякої плісняви немає, нічого тут не порвало, не прорвало, не протекло, ніякої плісняви немає. Магія. дев'яносто другого року американський сухопайок а, навіть їв, і все було смачне, і все було нормальне, а от російський на рік був протермінований, і все, його їсти не можна, і навіть близько біля нього стояти не можна. Також у нас є два цукру, сіль, два цукру, сіль, волога серветка, тіш'юс. Напевно, волога серветка також, тому що в глянці такому запаковано, дві кави, вершки, дві кави, вершки і екстракт чаю. Tea extract і coffee extract. Тобто у них є екстракт кави і екстракт чаю. Це просто порошок, що того, що того, мілкий-мілкий порошок. І до сих пір вони його використовували навіть в сучасних сухих пайках. Не знаю, чому вони не перейдуть на пакетикований чай чи на якийсь інший. Можливо, їм так це зручно, можливо, вони таке люблять. Отже, достаємо тацю, приступаємо і, сподіваюсь, їмо.
В інструкції, друзі, написано, що відкривати цю штуку можливо лише ножем або якимсь іншим гострим предметом по краю. Тому саме так і робимо. Тут немає ніяких додаткових приладів щоб, чи інструменту, щоб його відкрити. Тому відкриваємо ножем. Two hamburgers. Пахне американськими томатними стравами. Перчик тут є болгарський, я його відчуваю, воно все пахне, воно зовсім не протерміноване. Ну, по запаху точно. І дві котлети, дві котлети гамбургерних. Гамбургерних. Круто. Наступна страва. Вже папір нам потрібен. Наступна страва. Якесь різото, напевно. Ви подивіться на цю красоту. Ви подивіться просто на цю красоту, сподіваюсь, смакоту. Е, дуже симпатично, м'яско видно, не так, як в деяких російських пайках, там де просто рис і колір від м'яса між е, рисинками, рисинками десь попадається. Тобто м'ясо тут є, овочі є, горошок є, кукурузки я тут не бачу. Я думав, різото буде з кукурузкою, але, здається, ні. А може це кукурузка? Так, це кукурузка, здається. Воно пахне смачно. Написано також в інструкції, що можна розігріти там якось в воді, не в воді, але можна їсти холодним. В принципі, в мене є таганок, можна розігріти, але я не знаю, чи потрібно, тому що він протермінований як ніяк, якщо це все розігріти, можливо, якісь підуть не такі реакції, чи, можливо, там щось буде з бактеріями, буде і пробувати, я гадаю, холодне. Отже, ще у нас залишилось, е, напевно, блін, що ж це таке? Що ж це таке? Це якийсь паштет, навірно. На... Це якийсь паштет, напевно.
Ой, блін. Це сир. Це сир. Да, це сир. Угу. Можливо, з пліснявою. <laughs> Пахне як сир з пліснявою. Вже трішечки, навірно, воняє. От сир, я гадаю, за стільки років точно е, може зіпсуватись. В принципі, як і м'ясо, в принципі, як і рис з м'ясом. А це вже щось точно зіпсоване, тому що... Е, на... Так, це паштет. Тому що тут навіть воно піднялось все. Цікаве м'яско. Таке, знаєте, навіть волокнисте. Навіть видно, що воно таке... Хм. Не знаю. Не, не, не зрозумію, чи м'язком воно пахне, чи не м'язком воно пахне. Блін, ризикувати чи не ризикувати. Ну, але викладемо на тацю, подивимося, що з цього вийде. Ну що ж, друзі, пробуємо одразу звідси, не будемо доставати ніякий посуд, тому що недоцільно. Я гадаю, недоцільно, і я гадаю, що, е, що я не буду це все їсти. Так, що у нас тут по бісквітам? Симпатичний бісквіт, е, пахне незрозуміло. Пахне чимось не, не бісквітом. Не знаю. Бісквітик такий дуже симпатичний, е, дуже свіжий і дуже сухий. Скільки таких штучок у нас? п'ять, десять, двадцять штучок такого бісквіту із двох пачок. Одразу тоді його прибираємо, щоб все не заважало. І ну, ось такий паштет. Ви будете знати, що ось такий сирок, ось такий паштет. На смак я вам не скажу, але потім пізніше трішечки його подивимось, який він там всередині. Так, отже, різотто. Різотто вже таке. Стало, стало таким суцільним. Зрослось воно. Ну що, м'яско є, горох є, морква є. Якщо розігріти, це було, я думаю, гарною стравою. Якщо особливо воно було свіжим, це було круто. Ну давайте, давайте вже ризикну.
Угу. Це вже скисло, прокисло. Але м'ясо, здається, нормально. Ну, тобто, мені коли попалось м'ясо, я його жував, це було нормально, відчувалось м'ясо. Але потім рис, соус, це от все дуже-дуже кисле. І воно кисліше і кисліше з кожною секундою почало якось ставати. На жаль, зіпсовано, <laughs> в принципі, вісімдесят дев'ятого року, <laughs> що ми хотіли. Але, але ось так, третє меню, ось так німці харчувались військовослужбовці в вісімдесятих, дев'яностих роках. І це круто. У нас різотто до сих пір немає в пайках. Вони в вісімдесят дев'ятому вже з сиром, з паштетом і різотто у нас було. У нас, блін, в вісімдесят дев'ятому навіть е, е, страшно уявити, що було. Блін, ну це пахне ну, прямо томати, прямо Америка, прям дивіться, цибулька, е, перець, можливо, ще якісь грибочки є, якась картопля, не знаю. Ось такі гамбуренята. Ось такі котлетки. Ось в такому багато-багато цього соусу. Дивіться, перчик, якісь чи кабачки, це е, щось е, цікаве. Щось цікаве, можливо, це картопля якась, я не знаю. Давайте скуштуємо цей один овоч. Угу. Це картопля. Насправді воно їстівне, воно не погане, воно не кисле, але на всякий випадок я це не буду їсти. Чи трішечки кислинкою все-таки віддає. Ну і м'ясо, там всі інші овочі. Ну, давайте подивимось просто на м'ясо, якесь воно ось таке. Жирненьке. Там є якийсь жирок е, білий. Щось ще є. Можливо. Можливо, це вже пліснява в м'ясі, я не знаю. Можливо, це просто жир, то і воно просто тому, що не розігріте, холодне, а м'яско жирне. Давайте інший шматочок подивимось. Так, щось таке біле є. Незрозуміле, біле є. Але дві котлети в соусі, ціле різото, е, сир, е, паштет, е, кава, чай, бісквітів, дві пачки.
Як разовий пайок, це ось так. Як для вісімдесят дев'ятого року це дуже круто. Дуже круто. Ну, в принципі, в принципі, все можна підбивати і ставити якусь оцінку. Бумага є, волога серветка, є цукор, чай, вершки, жувальні гумки, сірники. Можливо, джем, здається, ще має бути в цьому. Тобто до цього всього ще джем, якийсь плавлений сирок. Давайте подивимося, що це за сирок. Ну, ось такий якийсь сирок. Знаєте, він більш якийсь такий натуральний, мені здається, ніж оте мило із російського пайка. Він такий хоч на сир по консистенції схожий. Але, ну, а в російському там просто він такий весь симпатичний, весь такий желейний, весь такий намилений, просто немов мило та й все. Зрозуміло, із сирком, ну і паштет. Дивіться, навіть сок якийсь ще є. Такий ось рожевий сік. І ось таке ось. М'ясне було у німців. І воно пахне також краще. Ну, пахне м'ясом, не, не, не воняє. От зараз я його розколупав, воно пахне нормальним, недешевим паштетом. Тобто, можливо, можливо, через те, що це консервований паштет, можливо, його можна було б скуштувати. Але я гадаю, я ще потрібен нашій батьківщині, я ще не завершив те, що я маю завершити. Тому що я до сих пір тут, я до сих пір з вами, і ви з нами. Дякую вам. Ви були на програмі «Військова кухня». З вами був Вадим. До нових зустрічей на телеканалі «Фронт».